Маленька Ярослава жвава й дуже допитлива дівчинка. Любить музику, а ще й з задоволенням плаває в басейні. Батьки Ярослави радіють її успіхам та зі сльозами на очах згадують той час, коли в них народилася на двадцять п'ятому тижні вагітності маленька донечка. Щастя з вагою сімсот грам.
Ну, как бы вот такое чудо, уже и два и четыре, она нас радует, да?
Щорічно в світі народжується близько п'ятнадцяти мільйонів недоношених дітей. Тому так важлива наявність у пологовому будинку блоку інтенсивної терапії для новонароджених. Саме в такому відділенні маленькій Ярославі надали першу медичну допомогу.
Но такой страх, когда ты видишь маленького ребенка с ладошку и думаешь, а что дальше? Было страшно, было очень страшно, да. Но, слава богу, здесь врачи, которые поддержали.
Команда лікарів-неонатологів «Лелеки» з перших секунд життя застосували передові та інноваційні підходи по виходжуванню дітей з критично низькою вагою при народженні. Також в перший місяць життя дитини були залучені вузькі спеціалісти для повного обстеження. В пологовому будинку «Лелека» є все необхідне, аби надати термінову медичну допомогу раннім пташкам, зазначають лікарі. Адже у таких дітей не до кінця сформовані серцево-судинна, травна, дихальна та нервова системи, тож вони потребують спеціалізованої та невідкладної допомоги.
Для нашого пологового будинку ми здібні приймати дітей у віці після двадцяти двох тижнів, як це заявлено. І апаратура, і навички, і рівень лікарів. Тобто ми високого рівня, ми маємо акредитацію джі сі ай, ми маємо високий рівень лікарів, і це для нас така екстрена ситуація, але ми до неї готові.
Не менш значущими методами виходжування є інформаційна підтримка батьків. В «Лелеці» передбачено вільний доступ батьків до своїх малюків в дитячу реанімацію. В оточенні люблячих турботливих батьків дітки значно швидше проходять реабілітацію.
Делали все, что возможно, все, что мы могли сделать в тот момент. Книжки ему читали. Ну, просто,
Да, пять, пять дней мы сидим, читаем книжки, рассказываем ей, что у нее есть бабушка, дядя, тетя, что ей, ей все рады, что ее ждут.
да, ну, мы и дорожим тем, что она у нас появилась, и тяжело там все это далось, там, да, ну.
Фахівці пологового будинку розповідають, що лікування у відділенні інтенсивної терапії новонароджених покривається страховим полісом «Безпечна вагітність» і «Безпечні пологи». Передбачає знаходження дитинки протягом двадцяти восьми днів у відділенні неонатології. Тож, якщо передчасні пологи сталися, батьки можуть не тривожитися за фінансову складову, а сконцентруватися на позитивних думках та розвитку новонародженої дитини. А історія Ярослави – яскраве підтвердження висококваліфікованої медичної допомоги передчасно народженим діткам завдяки злагодженій роботі і професійній команді лікарів та найсучаснішому обладнанню пологового будинку «Лелека».